Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у другій частині відео на тему «Це ж було вже». Це ж було вже. Як часто в голові виникає ця мемна фраза, коли ми вдихаємо новий аромат. У мене це відбувається регулярно, і у першій частині я вже розповіла про неймовірні відкриття, серед яких і новинка двадцять п'ятого року. Якщо ви ще не бачили цього відео, будь ласка, подивіться його. А сьогодні звернемося до наступних п'яти пар ароматів, які дуже подібні між собою, і один з яких був створений колись давно, а інший відносно або зовсім нещодавно.
Це ж було вже.
І розпочнемо одразу з класики жанру величний, неперевершений і для багатьох дуже-дуже страшний Шалімар. Страшний своєю тваринністю, своєю історичністю, закладеною у це звучання, безумовно, своєю для багатьох неносибельністю, саме через певну таку вінтажність, навіть не певну, а відчутну, складну гру нот, зокрема саме шкіряних нот. І натомість, ні, все це не про мене, я просто обожнюю Шалімар таким, який він є. Просто вражена тим, що цьому аромату сто років і, і досі, і досі він актуальний. Для мене це абсолютно актуальний аромат. І наступна композиція, яку я і буду порівнювати з Шалімаром, якраз доводить, що Шалімар актуальний як ніколи, тому що навіщо б тоді бренд Шанель створював дві тисячі двадцятого року аромат неймовірно схожий на Шалімар. Йдеться про Le Lion, аромат присвячений леву, який вийшов у бутиковій колекції Шанель, тобто не такі доступні, як та, що стоїть у звичайних парфумерних магазинах на поличках, наприклад, Шанель номер п'ять, Шанс – це все те, що більш доступне для простих смертних. А ось колекція така дорога, така вишукана, до якої входить Le Lion, доступна уже не настільки, на жаль. Але чому, на жаль? Ми якраз говоримо про те, що нічого такого незамінного в цих нових ароматах часто немає. І чому? Чому треба ганятися за левом, якщо можна купити собі старий добрий Шалімар? Будь ласка, посперечайтеся зі мною у коментарях, якщо ви з цим не згодні, якщо ви відчуваєте, що аромат від Шанель є якимось дуже особливим, набагато красивішим, глибшим, дорожчим і так далі за Шалімар. Але я так не вважаю. І зараз в цьому вкотре переконаюся. Отже, парфумована вода, наголошую, це парфумована вода Шалімар. Я просто у подвійному Шалімарі зараз перебуваю. Безумовно, певні відмінності при паралельному затесті існують, і це абсолютно нормально. Наприклад, в Шалімарі я зараз відчуваю більше цитрусів, а у Le Lion відчуваю більше шкіри, одразу більше шкіри. Шкіра дуже гарна, дуже тваринна, але не відразлива. Тобто дуже приємне анімалістичне звучання грубої шкіри, але водночас дорогої.
І так само і в Шалімарі присутня ця нота, але немов би більше анімалістичності все ж таки, ще більше тваринності, ніж у Le Lion. Хоча це все, звісно, може бути суб'єктивним моїм відчуттям. Насправді ж, навіть піраміди нам говорять про те, що ці аромати є близнюками. В Шалімарі чи не головні відтінки – це цитрусовий бергамот, так само вони є в Le Lion. Це, безумовно, прекрасна ваніль, так само вона виражена у Le Lion і заявлена. І, безумовно, як я вже сказала, шкіру. В будь-якому разі ці аромати перегукуються дуже-дуже сильно між собою. І обидва мені дуже сильно подобаються. Але гасло цього відео «Навіщо платити більше» залишається актуальним. Я гадаю, багато хто з парфумерних поціновувачів знає про легендарний аметист від Lalique. Аромат Наталі Лорсен дві тисячі сьомого року, з яким я знайома лише у парфумерних магазинах, тобто, на жаль, не зможу зробити паралельний затест, але він є першим ароматом, з яким інші люди порівнюють той аромат, про який йтиметься зараз. І цей аромат з'явився на світ дві тисячі вісімнадцятого року. І йдеться про Gucci Guilty Absolute Pour Femme, аромат, який я саме тоді собі і купила. Він прекрасний, він е, присвячений ягодам, щоправда, в ньому немає чорної смородини, на відміну від аметиста, де вона є. Якраз смородина в аметист мене не влаштовує, і зараз я розповім чому. Інші ягоди в ньому прекрасні. Наприклад, ожина – така сама прекрасна ягода, яка е, і є, є, до речі, єдиною ягодою в е, Gucci Guilty Absolute Pour Femme. Як ви можете бачити, піраміди цих двох ароматів дуже між собою перегукуються. Безумовно, звучання теж дуже подібне, але, але, на жаль, смородинова нота у аметисті звучить дуже тваринно для мене, дуже асоціюється з тим звучанням тваринної смородини, смішно трохи це звучить, але з тим звучанням, яке люди оминають, які чутливі до цього відтінку чорної смородини у парфумерії, тобто відтінку, який відносить нас до тваринного світу. На жаль, на жаль, у мене відбувається саме так, але, можливо, не всі такі чутливі, як я. Я навіть впевнена, що це не так. Можливо, не всі відчують цю базу, яку я чую, насправді, лише з флакона в магазині. Можливо, на шкірі людській цей аромат так не розкриється, або на одязі, або ви не відчуєте цього звучання. Тобто все дуже індивідуально. Аметист від Lalique недаремно такий легендарний аромат, він прекрасний. І він, знову ж таки, значно доступніший за Gucci. І Gucci, до того ж, бренд, який дуже сильно я зараз не сприймаю, як і інші бренди з сьогоднішньої добірки. Це і Chanel, уже згаданий, це і кілька брендів, які будуть попереду. У будь-якому разі я все одно хочу розповісти про них, тому що, можливо, ці аромати уже у вас є, і вам не потрібно йти купувати ті, що вийшли пізніше, тому що вони не будуть а насправді чимось новим для вас, а будуть просто тим, що вже було. Але ж я не договорила, чому саме я не сприймаю зараз Gucci, тому що до дві тисячі тридцять третього року цей бренд уклав контракти з ер еф і зробив це зовсім нещодавно, буквально двадцять п'ятого року. Ось така деградація. Я гадаю, що українці не повинні підтримувати такі бренди. До них, на жаль, приєднався і Dior, тому що він заново відкривається в Росії, відкрився, точніше вже, відкрив магазини, бутики, абсолютно офіційно там представлений, і це дуже сумно. Але якщо у вас десь в шафі уже стоїть в куточку старенький, легендарний Hypnotic Poison, тобто гіпнотична отрута, саме у туалетній воді, то вам не треба йти до іншого бренду. Отже, можливо, вам і не варто купувати аромат від Juliette Has a Gun, який є у мене лише у семплі, і який вразив мене, просто вразив схожістю з Hypnotic Poison. Hypnotic Poison в туалетній воді дев'яносто восьмого року, підкреслюю, це дуже важливо, саме в туалетній воді, саме дев'яносто восьмого року, а не у парфумованій, бо це інший аромат, і він вийшов пізніше від іншого парфумера в домі Dior. Так от, саме туалетну воду я знаю дуже добре, я багато разів вдихала її в магазині, дуже багато разів. Постійно відкладала покупку і тепер уже його собі і не придбаю зі зрозумілих причин, з озвучених вище причин. Але, підкреслюю, аромат від Juliette Has a Gun неймовірно схожий. Це немов би реінкарнація гіпнотичної отрути Dior, яка сталася чотирнадцятого року, тобто через шістнадцять років після виходу аромату Dior. Як ви можете бачити, піраміди справді подібні, звучання неймовірно схоже. Хоча у ароматі від Juliette Has a Gun є малина, якої немає і близько у Hypnotic Poison, але там прекрасні інші фруктові ноти, абрикоси, зокрема. Обидва аромати поєднують солодкуваті відтінки, навіть солодкі відтінки ванілі, мигдалевість. І це звучання неймовірно красиве. Воно насправді таке фантастичне, що мені здається, що це одне з найулюбленіших для мене звучань у парфумерії. Наступна пара ароматів – це люксовий Mugler, до речі, представник L'Oreal, тож, відповідно, до нього у мене ставлення теж дуже прохолодне, та Micallef, аромат уже з нішової категорії, і, відповідно, він коштує дорожче. Але ці аромати просто неймовірно подібні. Не знаю, як це сталося випадково чи спеціально, але, як відомо, Alien аромат дві тисячі п'ятого року, Alien від Mugler – це просто легендарний аромат, який я дуже люблю за його звучання і маю лише у такій тревел-версії. А композиція Glamour Secrets of Love від Micallef вийшла аж шістнадцятого року. Але я тоді не була серед тих, хто сказав, це ж було вже, тому що тоді не була знайома з цим ароматом. Тож для мене це таке нещодавнє відкриття, дещо запізніле. Ось такий вигляд має тревел-версія і ось такий фірмовий семпл від Micallef. Давайте зробимо паралельний затест, принаймні на папері. Звісно, спочатку Alien, тому що він вийшов раніше.
Цього аромату вже залишилося кілька краплинок, і він дуже густий і темний, темніший за Alien. Це е, неймовірно схожі аромати, безумовно, присвячені дуже, дуже яскравому, такому навіть нахабному жасмину. Я закохана в це звучання, тому що це жасмин такий дещо навіть індольний, такий злегка анімалістичний, солодкий, він просто неймовірний. Що тут, власне, можна додати? Аромати неймовірно подібні, і чому так сталося, знову ж таки, незрозуміло. Пишіть свої міркування, якщо вони у вас є. Відносно нещодавно, гуляючи парфумерними магазинами, я була дуже здивована, коли вдихнула аромат з такого дорогого бренду, як Gritti, і відчула щось до болю знайоме і просто, напевно, вголос сказала, це ж було вже. Це був аромат Macramè в білому прекрасному флаконі з чудовим звучанням. Але, ну, це звучання просто вже якесь рідне, всотане з молоком матері, можна сказати, тому що це один в один звучання Narciso Rodriguez For Her. Як ви можете бачити, перетинаються навіть ноти композиції. Для мене звучання неймовірно подібне, як я вже сказала. Тож, я не розумію, для чого в вісімнадцятому році бренду Gritti було випускати аромат Macramè, якщо ще з дві тисячі третього існує легендарний Narciso Rodriguez For Her, створений, як ми знаємо, Крістін Нажель та Франсисом Куркджаном. І сам бренд Narciso Rodriguez не зупинився, і дві тисячі двадцять третього року випустив аромат Forever, який точно не варто шукати, до того ж це була лімітка, напевно, до двадцятиріччя бренду, в якій були дещо інші ноти заявлені, але її точно не варто шукати, якщо у вас уже десь давно припадає пилом, уже, можливо, не такий модний, хоча, як бачимо, модний раз бренд Gritti випускає його вісімнадцятого року зовсім нещодавно. Відносно нещодавно, добре, окей. Отже, якщо у вас є Narciso Rodriguez For Her в чорному флаконі, передусім йдеться про саме чорний перший флагманський аромат, то не варто платити більше. Я ж того аромату не маю, маю ось цей anniversary варіант, тобто до ювілею бренду Forever, і він мені дуже подобається. Хоча в нього, окрім апельсинового квіту та османтусу, які були уже у флагманській версії дві тисячі третього року For Her, додані також тубероза, франджипані. І так, я, до речі, тільки з часом почала відчувати ці відтінки. Це так дивно. Зараз я їх чудово відчуваю, і мені ця екзотична квітковість просто неймовірно подобається. Дуже чуттєвий, сексуальний аромат, як і всі, наполягаю, всі аромати від бренду Narciso Rodriguez. Або майже всі, добре. Ось такий гарний флакон, прекрасний аромат. Я дуже вдячна всім, хто залишився зі мною до кінця цього відео. Хочу подякувати всім моїм глядачам, які підтримують мій канал постійно, своїми вподобайками, коментарями, які чекають на мої відео, і від цієї підтримки залежить, власне кажучи, і частота виходу моїх майбутніх роликів. Тож я дуже прошу вас поставити вподобайку, якщо це відео було корисним. Напишіть у коментарях, які аромати у вас викликають фразу «це ж було вже». Мені буде дуже цікаво і корисно, можливо, колись зроблю продовження цієї рубрики.
Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!